Доброго дня, Руслано. Ми знаємо, що ви є одним із засновників проекту "Народна філармонія", коли ви їздили, співали, збирали хороших музикантів для військових, для підтримки військового духу. Як зараз цей проект має життя і як про нього можна дізнатися, як до нього можна долучитися музикантам і простим людям?
У нас проєкт вже триває п'ятий місяць, і він буде тривати, доти треба буде, ми будемо їздити, підтримувати нашу армію. Вчора буквально також ми провожали своїх побратимів, які поїхали на АТО, і теж дали їм трішки того духу в пісні, в молитві, в тому, що змогли зібрати, бо у нас був 27 серпня до Дня Незалежності ми провели свій концерт Народної філармонії в Центральному будинку офіцерів. Це був уже 85-й концерт. Після того ми відвідали клінічний госпіталь, відвідали 95-ту бригаду в Житомирі, відвезли за зібрані кошти необхідні речі.
Як люди можуть приєднатися до ваших дій?
Люди можуть знайти нас у соцмережах або просто ввівши Руслана Лоцман, Народна філармонія, чи будь-хто із наших артистів, Леся Горовай, Володимир Гонський, Раїса Недашківська, ті, хто їздять з нами постійно, можуть знайти їх і через соцмережі, мабуть, простіше всього вийти на нас. Можна допомагати і якимось збором, волонтерським рухом, збором необхідних речей. Але у нас ще заплановані концерти, ми будемо їхати підтримувати нашу армію. Якщо доведеться, знову поїдемо на схід. Хочеться тільки вірити, що ці концерти, ці акції, вони дійсно укріплятимуть наших бійців і приведуть нас до перемоги. Ми віримо, що з Народною філармонією дійсно буде той народний патріотичний дух, який потрібний сьогодні всій Україні.
Після концертів для солдат ви не відчуваєте, що ви підкріпили їхній дух?
Звичайно, якщо хлопці розкріпачуються і починають самі співати і читати вірші патріотичні, і обіймати, і плакати, і казати, що Україна понад усе, і в них біля серця. Не один раз ми бачили, коли вони витягують із своїх кишень прапор України, знаєте, такі речі вони вражають. І зрозумієш, що дійсно найсвятіші люди, найчистіші люди сьогодні там, на фронті.
Дякую, дякую, Руслано.
Дай Боже, хай їх береже Господь і всі святі. Молімося разом за наших воїнів і дай Боже, щоб дійсно в Україні запанував мир.
І вам дай Боже. Дякую.